Вітаю! У цьому відео я поясню, як працює математична модель мурашиного алгоритму та як це допомагає у пошуку найкоротшого шляху. Особливістю даної методики є наявність феромонів уздовж шляху та їх випаровування. Тож відповімо на питання, як використовувати ці феромони, як вони додаються та як допомагають у прийнятті рішень, а також як імітувати процес випаровування. Ось про що буде це відео. Для початку обговоримо деталі математичної моделі на зображеному прикладі. Маємо матрицю витрат, що визначає відстань між кожною парою вузлів графа. Додамо ще одну матрицю, щоб представити кількісну характеристику феромону вздовж кожного ребра графа. Виникає питання, як використовувати цю матрицю? Існують різні методи. Деякі вносять однакову кількість феромону вздовж пройденого шляху в кінці кожної подорожі. Наприклад, якщо мураха пройшла ось цим шляхом, то потрібно додати одиницю феромону до кожного з пройдених ребер. Однак існують і інші моделі, які додають феромон відповідно до довжини шляху, знайденого мурахою. Насправді дійсно є деякі види мурах, що виділяють більше феромону, якщо джерело їжі велике або високої якості. У цьому відео розглянемо другий варіант. Тобто, коли кожного разу при проходженні шляху модель повинна визначати кількість феромону, що буде додана, відповідно до якості пройденого шляху, оскільки очевидно, що це більш перспективний метод. Наприклад, шлях, яким пройшла мураха, виявився досить непоганим. Тоді потрібно додати більше феромону, щоб в майбутньому залучити більше мурах до проходження саме цим шляхом. Це формула, за якою розраховується кількість доданого мурахою феромона відповідно до якості знайденого шляху. Дельта тау показує кількість феромону, що залишає мураха на кожному ребрі вздовж свого шляху, де індекси I та J позначають вузли, що з'єднують певне ребро, а індекс K – конкретну мураху, тоді як LK – повну довжину шляху, що пройшла ця мураха, в який входить дане ребро. Отже, дельта тау, I, J та K відповідають за кількість феромону, залишеного мурахою K на ребрі, котре з'єднує вузли I та J. В той самий час, якщо жодна з мурах жодного разу не пройшла по ребру, то до нього й не буде додано ніякої кількості феромону.
Кількість доданого феромону дорівнює одиниці, поділеної на LK. Однак чому так? А тому, що ми шукаємо найкоротший шлях, тож чим менше значення довжини шляху, тим більше феромону потрібно додати. Наприклад, маємо шлях із 4 ребер, тоді до кожного з цих ребер потрібно додати кількість феромону, що відповідає довжині цього шляху. Чим коротший шлях, тим більше феромону потрібно додати. Оскільки одним і тим самим ребром можуть пройти декілька мурах, то загальна кількість доданого феромону відповідно буде сумою феромонів, що були додані кожною окремою мурахою, де m – це кількість мурах, що пройшли даним ребром. Це варіант без випаровування феромону, оскільки весь час феромон лише додається, а для того, щоб імітувати випаровування, потрібно додати до рівняння ось цю частину. Отже, маємо 1 мінус ро помножене на поточну кількість феромону плюс сумарна кількість феромону, додана усіма мурахами, що пройшли по цьому ребру. Ро – це постійна, що дозволяє регулювати швидкість випаровування. Коли ро дорівнює нулю, феромон не випаровується взагалі, тому що 1 мінус 0 дорівнює одиниці, отже цей множник не змінить поточну кількість феромону. Тоді вона буде лише зростати на ту кількість, що сумарно буде додана усіма мурахами, які пройшли по цьому ребру. З іншого боку, коли ро дорівнює одиниці, тоді це буде 1 мінус 1 дорівнює 0, помножене на тау дасть 0. Тобто увесь попередній феромон буде випарувано. Отже, значення ро зазвичай встановлюють від 0 до одиниці, більші значення для одних задач, менші для інших. Все залежить від конкретної задачі. Наприклад, якщо вам потрібно отримати більш сухі значення феромонів та зробити алгоритм агресивнішим, тобто по завершенні роботи залишити феромон лише на результуючих ребрах, обирайте більшу швидкість випаровування. Якщо ж потрібна більш лояльна робота алгоритму, обирайте менші значення ро. Тепер розглянемо приклад з конкретними числами, щоб краще зрозуміти ідею феромонів та швидкості їх випаровування. Наприклад, у нас є дві мурахи – жовта та блакитна. Тож це шлях жовтої, а це шлях, пройдений блакитною. Першим кроком є розрахунок довжини цих шляхів. Отже, L1 дорівнює 31, це 4 плюс 8 плюс 15 плюс 4. Тоді дельта тау першої мурахи для кожного ребра вздовж її шляху дорівнює 1/31. В свою чергу L2 дорівнює 14, це 4 плюс 5 плюс 4 плюс 1, а дельта тау 2 дорівнює 1/14.
Як же тепер додати ці значення до нашого графа феромонів? Дуже легко. Для ребер, що мають лише блакитний колір, треба збільшити кількість феромону на 1/31. Ці ребра не мають жовтого кольору, бо жовта мураха не проходила по них. Аналогічно для ребер, що мають лише жовтий колір. Потрібно збільшити феромон на 1/14. По цим двом ребрам пройшли обидві мурахи, тож феромон для них повинен бути збільшений на 1/31 плюс 1/14. Тобто рівень феромона на цих ребрах збільшується на суму феромонів окремих мурах, що пройшли по цьому ребру. Наразі задіяно рівняння без випаровування. Таким чином, результати обчислень будуть наступні. Швидке запитання для вас. Скажімо, в наступну подорож відправляється червона мураха, що починає свій рух з будинку. То який шлях найімовірніше вона обере? На вибір три варіанти – з феромоном 7 сотих, 3 соті та 1/10. Який шлях має найбільшу кількість феромону? Очевидно, ребро з 1/10. Це означає, що мураха з більшою ймовірністю обере саме це ребро. А тепер розглянемо випадок з феромоном, що випаровується. Нехай одна мураха вже пройшла по всьому графу і залишила на кожному ребрі по одиниці феромону. Припустимо, що ро дорівнює 0,5. Це означає, що на кожній ітерації випаровується 50% поточного рівня феромону. Отже, спочатку кожне ребро мало одиницю феромону. Помножимо 0,5 на цю одиницю, додамо 1/31 від блакитної мурахи та 1/14 від жовтої. Тож маємо такі остаточні значення феромонового графа в кінці першої ітерації. Таким чином, ідея випаровування полягає в тому, що кожної ітерації кількість феромону трохи зменшується, проте вона збільшується тоді, як мурахи проходять по цьому ребру. Наступним кроком є використання залишених феромонів для вибору шляху в подальших ітераціях. Як було сказано раніше, мурахи обирають свій шлях відповідно до ймовірностей. А ось рівняння для моделювання цього процесу. Як ви можете бачити, ймовірність вибору ребра IJ дорівнює тау в ступені альфа помноженому на eta IJ в ступені бета, все це поділено на суму таких самих множників для усіх ребер, що виходять з даної вершини.
Як вже відомо, тау – це кількість феромону. Але що означає ета? Ета визначає якість ребра. Тобто, якщо шукаємо найкоротший шлях, то це буде одиниця поділена на довжину ребра. Таким чином, довжина ребра або його вартість напряму впливає на ймовірність вибору саме цього ребра. Залишилися ступені альфа та бета. За допомогою цих параметрів ми можемо збільшити або зменшити вплив тау чи ета в процесі прийняття рішень. Ви самі обираєте конкретні значення відповідно до задачі, що потрібно вирішити. Просто спробуйте різні варіанти та оберіть ті, які працюють найбільш ефективно у вашому конкретному випадку. Насправді ці параметри вкрай важливі, а алгоритм дуже чутливий до них. Залежно від того, наскільки вдало ви оберете ці параметри, залежить і точність результату роботи алгоритму. Повернемося до загальної формули. Ця ймовірність обчислюється для усіх ребер, що з'єднані з поточним вузлом, і є числом в інтервалі від 0 до 1. Якщо вам достатньо приймати рішення тільки на основі рівня феромонів, тоді ета можна видалити з цього рівняння. Саме ви вирішуєте, чи повинна ваша модель враховувати якість ребра. Якщо ні, просто видаліть її. Для спрощення розрахунків та розуміння основної концепції припустимо, що альфа і бета дорівнюють одиниці. Зазвичай ці значення обирають рівними в тому випадку, коли немає необхідності в підкресленні впливу одного із множників. Тож наразі нехай вони обидва будуть рівними одиниці. Розглянемо наступний приклад, щоб краще зрозуміти процес розрахунку ймовірності вибору. Маємо два графи. Цей показує витрати для кожного ребра, а цей – рівень феромонів. Для розрахунку ймовірностей припустимо, що у нас є помаранчева мураха, яка намагається обрати собі шлях. Тоді ймовірність вибору водойми дорівнює рівню феромонів одиниця, помноженому на якість ребра одиниця поділена на вартість, що також дорівнює одиниці. Отже, маємо одиницю помножену на 1 першу. Це чисельник. А як щодо знаменника? Для знаменника потрібно обчислити суму рівняння із чисельника, але для усіх цих ребер. Спершу річка. Те саме значення, що в даному разі є у чисельнику. Тепер дерево. Маємо одиниця помножена на одиницю розділено на 15, що відповідає вартості ребра. І наостанок автомобіль. Феромон одиниця помножене на одиницю розділено на 4. В результаті маємо 0.7595.
Розрахуємо ймовірність вибору дерева. В цьому випадку чисельник має інший склад – одиниця помножена на одиницю розділено на 15. А от знаменник має той самий вигляд, що й для водойми, оскільки ця частина рівняння обчислюється однаково для усіх ребер, що виходять з однієї вершини. В результаті маємо 0.0506. І нарешті ймовірність вибору автомобіля 0.1899. Таким чином виходить, що з найбільшою ймовірністю мураха обере водойму, а ймовірність цього вибору складає 76%, 5% для дерева та 19% для автомобіля. Чому ж для дерева такий малий відсоток? Очевидно, що через велику вагу ребра, тобто через те, що шлях до дерева найдовший – 15 в порівнянні з одиницею та 4. Таким чином, 76% за водойму – це гарний приклад впливу взаємодії вартості ребра та кількості феромонів на ймовірність вибору. На цій діаграмі гарно видно, наскільки ймовірність вибору водойми більша в порівнянні з деревом та автомобілем. При цьому вплив феромонів був однаковим, оскільки усі ребра мали однакову кількість феромону. Щоб продемонструвати вплив феромонів, трохи збільшимо кількість феромону для цього ребра. Нехай буде 5. Тоді як це вплине на рівняння? Для автомобіля чисельник матиме вигляд 5 помножене на 1 четверту. Отже, і в знаменнику ось тут стане також 5 на 1 четверту. Для дерева чисельник залишається без змін, оскільки на цьому ребрі кількість феромону не змінилася, проте у знаменнику стане 5 на 1 четверту. І нарешті для водойми чисельник також без змін, а у знаменнику 5 на 1 четверту. В результаті маємо такі значення ймовірностей: 43% для водойми, 3 для дерева і 54 для автомобіля. Минулого разу ймовірність вибору автомобіля становила 19%, а тепер вона дорівнює 54. Це вже більше, ніж навіть для водойми, а все тому, що рівень феромонів у напрямку автомобіля 5 разів перевищує рівень на шляху, що веде до водойми. Підведемо підсумок. Зараз ви бачите обидва приклади поряд. Зверніть увагу на ймовірності вибору автомобіля у першому та другому випадках 19 та 54%. Таким чином, математичні моделі мурашиного алгоритму на кінцевий результат впливають як кількість феромону, так і якість шляху. Саме так мурашиний алгоритм приймає рішення щодо вибору найдешевшого або найкоротшого шляху у розглянутому прикладі.
Питання, яке зараз у вас може виникнути, як використовувати ці ймовірності, щоб обирати той чи інший шлях. Гаразд, ми знаємо, що в 76% випадків потрібно обирати водойму, у 5% дерево та у 19% автомобіль. Але як математично зробити цей вибір? Відповідь полягає у використанні техніки, яка називається колесо рулетки. Отже, в нас є наступні ймовірності 0,76, 0,05 та 0,19. Спочатку розрахуємо кумулятивну суму. Як це зробити? По суті, потрібно покроково додавати ймовірності до суми. Перша водойма. Кумулятивна сума дорівнює самому значенню ймовірності. Для дерева складаємо попередню суму 0,76 та ймовірність вибору дерева 0,05. Це дасть нам 0,81. І нарешті для автомобіля. Попередня сума 0,81 плюс ймовірність 0,19 дає одиницю. З цього моменту нам більше не потрібні значення ймовірностей. Для вибору ребра будемо використовувати лише кумулятивну суму. Як саме кумулятивна сума нам у цьому допоможе? Відповідь полягає у генерації випадкового числа від 0 до одиниці. Якщо згенероване число опиниться між нулем та 0,76, обираємо водойму. Очевидно, що ймовірність потрапляння нашого випадкового числа в цей інтервал дорівнює 76%. Якщо число потрапило в інтервал від 0,76 до 0,81, обираємо дерево. Потрапляння в цей інтервал відповідно має ймовірність 5%. І якщо випадкове число не потрапило в жоден з попередніх інтервалів, то очевидно воно опиниться в останньому, а ймовірність такої події становить 19%. На цей раз обираємо автомобіль. Ось як метод колеса рулетки використовується в мурашиному алгоритмі. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.